От. Ну це ж треба думати зарані.
Класний кейс про бізнесу і книгарні. Значить, поза минулого року в Києві відкрилась, ну, я думаю, що перша така велика і гарна книгарня Readit.
Угу.
Відкрив її власник Concert.ua.
Угу.
Значить, і до цього в нас як книгарні в Україні були? Або це чийсь от там такий улюблений пет-проект, да, там, куди просто вкладаються гроші, того що, ну, сильно не заробиш. Або це книгарня є, ну, а книгарня є — це АТБ від світу книжкових магазинів. З усією повагою до книгарні є. От, а це прям елітна історія, да, там дуже гарно, два поверхи, кафе, значить, і на касу.
А це Атибучий.
І спочатку він викликав надзвичайно бурхливу реакцію всіх книжкових, надзвичайно токсичних, насправді, книжкових блогерів, які почали його там, ну, просто, знаєте,